Доброго дня, дітки! Хочу вас познайомити з гарним посудом, який виготовляє гончар. Про цей посуд кажуть, що він глиняний, або ще його називають керамічним. А ще виготовляють майстри-гончарі глиняні іграшки, свищики у формі півників, баранчиків, вершників, коників, козликів, різноманітні вази, свічки, посуд, глечики, макітри, горнятка, двійнятка, тикви, ринки, тарілки, горщики, куманці. Згадайте, який пристрій допомагає гончарю? Так, гончарський круг. А як ви думаєте, що ще надає посуду більшої краси? Декоративні візерунки. Кожен вид українського глиняного посуду має особливу форму, призначення та назву. Ми вже знайомились з деякими з них. Можливо, хтось пам'ятає, як називаються ці предмети. Глечик, миска, горщик, куманець. А от сьогодні ще познайомлю вас з таким видом посуду, як макітра. Річ потрібна і нехитра, називають всі макітра. В мені мак розтирають, галушки в мене складають. Ось так вона виглядає, а ми з вами станемо маленькими художниками і розфарбуємо свою макітру на свій смак. Ось так. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, намальована заздалегідь форма макітри, водичка, пензлики, ножиці, олівець. Нам потрібна дуже рідка фарба. Додамо більше водички та почнемо. Почнемо з зеленого кольору. Нанесемо багато-багато фарби. Ось так. Ось так. І змішаємо з жовтенькою фарбою. Ось так. Побільше. Глечики тоді дуже яскраві. Додамо коричневого кольору ось тут. Ось як воно з'єднується гарно. Наші макітри будуть дуже гарно пасувати з такими кольорами.
В цей час, коли створили візерунок на макітрі, можна трошки помалювати. Ось так. Підставимо тарілочку та подивимося. О, як стікає наша фарба. Почекаємо, поки підсохне форма макітри. Тепер виріжемо по контуру макітру та подивимося, що у нас вийде. Ось такий необхідний посуд ми відтворили, орнамент вийшов такий, який раніше використовували для оздоблення посуду. І ви спробуйте такий метод. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!